У 2026 році автомобільна індустрія України отримує новий імпульс завдяки виходу Toyota 4Runner Hybrid, який поєднує в собі класичну потужність позашляховика з сучасними екологічними рішеннями. Ця модель стала справжнім символом переходу до більш сталого майбутнього, адже виробник вдало інтегрував гібридні технології, зберігши при цьому характерні риси 4Runner: витривалість, надійність та здатність долати найскладніші маршрути. Для українських автомобілістів, які звикли до різноманітних дорожніх умов, від міських пробок до ґрунтових доріг і гірських підйомів, новий 4Runner Hybrid обіцяє стати надійним партнером у будь-якій подорожі. Головною перевагою оновленої моделі є поєднання бензинового двигуна з електромотором, що дозволяє значно знизити витрати пального та викиди CO2. У час, коли в Україні активно обговорюється екологічна безпека та енергетична незалежність, така пропозиція виглядає надзвичайно актуальною. Автовласники отримують змогу зекономити на пальному та зробити свій внесок у збереження довкілля, не жертвуючи динамікою чи потужністю. Toyota забезпечила 4Runner Hybrid сучасною батареєю, яка здатна працювати десятиліттями, а система рекуперації енергії під час гальмування підвищує ефективність у міських поїздках. Інтер'єр моделі також зазнав суттєвих змін. Всередині на пасажирів чекає просторий салон із використанням високоякісних матеріалів та сучасних технологій. Інформаційно-розважальна система тепер підтримує бездротове з'єднання зі смартфоном, а великий сенсорний екран дозволяє легко керувати навігацією та мультимедіа. Для українських родин, які люблять подорожувати країною, важливою перевагою є комфортні сидіння, збільшений багажний простір та розширені можливості трансформації салону. Ще однією ключовою особливістю Toyota 4Runner Hybrid стала вдосконалена система безпеки. Модель обладнана новітнім комплексом Toyota Safety Sense, який включає автоматичне гальмування, систему утримання в смузі руху та адаптивний круїз-контроль. Це робить пересування українськими дорогами значно безпечнішим, особливо з урахуванням складних погодних умов і нерівностей покриття. Дизайн автомобіля залишився впізнаваним, але водночас отримав сучасні оновлення. Масивна решітка радіатора, світлодіодні фари та динамічні лінії кузова створюють образ впевненого та стильного позашляховика. У поєднанні з гібридною технологією цей дизайн підкреслює прагнення Toyota поєднати традиції та інновації. Запуск Toyota 4Runner Hybrid у 2026 році символізує новий етап у розвитку автотранспорту в Україні. Попит на сучасні екологічні рішення стрімко зростає, і саме ця модель може стати золотим балансом між надійністю класичного позашляховика та вимогами сучасності. Для українських водіїв, які шукають практичність, економічність і екологічність без компромісів у потужності, новий 4Runner Hybrid стане оптимальним вибором. Хочете, щоб я зробив цю статтю трохи більш у форматі презентації для соцмереж, короткіші абзаци, більше акцентів на перевагах?